Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу відзняти відео вам із свого робочого місця. Сьогодні я в школі і планую сьогодні повисаджувати квіти, які я вирощувала саме для шкільної ділянки. Ми вирощуємо, дуже подобається нам сальвію вирощувати, тому що вона дуже гарна. Вирощуємо, до речі, високорослу, тобто та, яка 60-70 см, не карликову. І вона, звичайно, вибаглива до вологи, вона вибаглива до добрив, вона вибаглива до тепла, але вона дуже гарна. У неї зелене, темне-зелене листя, червоні в неї квіти. Тому вона дуже гарно виглядає в клумбах. Ну і ще, знаєте, ніхто не буде товктися по клумбам, рвати там на букети і так далі. Тобто вона для букетів вона не підходить. Вона росте кущиком, квітне дуже класно, рясно квітне. І, знаєте, така стоїть, як вогнички маленькі. Тому ось і впав наш вибір саме на сальвію. Також принесла сюди свої коліуси деякі, і залишилось у мене три кущика петунії, принесла, висадимо, але у нас також дикої петунії дуже багато, це також квітка, яка завжди виручає будь-яку клумбу, тому що вона сама сіється, вона не вибаглива, ну, польєш її, то і слава Богу, вона буде дуже вдячна, буде квітнути аж до самих морозів. Так, значить, зараз я хочу вам показати, що я принесла саме. Так, ось у мене, виходить, сальвія, ось вона, ось так вона виглядає, ось в ящичку, значить, ось так вона в мене вже виросла. Ось така, бачите, напевно, буде погано від проти вікна. Ось така вона в мене, в маленьких стаканчиках, корінчик вже давно заплів весь земляний ком. Так, зараз почекайте хвилиночку, попадали вони в мене. Ну, в общем, ось такі в мене красунечки сьогодні підуть уже на діляночку. Далі ось коліуси також принесла, бачите, ось такі повибирала, також коліуси непогані. Ось такі кущиком. А кущиком можна їх отримати, якщо прищипнути дуже добре макушечку. Да? Не упустити цей момент, тоді вони ось будуть, бачите, ось такими кущичками рости. Також у маленьких 100-грамових стаканчиках, бачите, коріння також вже дуже-дуже заплело все. Принесла трошки циній, ось також це декоративні, ті, що маленькі цинії. Ну, ось такі вони, значить, також буду саджати. І Пітуньки ось такі, вони в мене вже квітнуть, але вони, звісно, страшненькі на вигляд. І також вони вже давно, ось бачите, переросли себе, але, ну, висадимо, я думаю, що все буде добре. А це у мене томатик залишився зелений один. А це я на подарунок хочу подрузі також подарувати, хай вирощує. В луночки буду класти ось отакий курячий послід. Значить, він ферментований, вже перероблений в гранулки, все, тому він буде дуже добре рослинкою значить, всотуватися. Рослинка дуже класно його буде споживати. Ну і так як це у нас все-таки шкільна ділянка, так як немає можливості надавати їй допомогу, да, постійно там підливати, там десь удобрювати, то листкове живлення давати, то під корінь, то виходимо з цієї ситуації так. Беремо нітроамофоску, розкидаємо її перед дощиком або перед таким дуже добрим, да, поливом, і поливається повністю ця територія, заливається водичкою, нітроамофоска розчиняється, таким чином рослинка знову ж таки отримує живлення. Ну, як буде, що далі, далі вам покажу, вже після уроків будемо висаджувати, після 12 години. Ви знаєте, ще обрала такий час, у нас, звичайно, сьогодні вночі було знову-таки прохолодно, а на термометрах було плюс 5, але, знаєте, прям так відчувалося, аж як приморозочок невеличкий, але, слава Богу, поки що уходила з дому, все було добре. І ось у нас цієї ночі вже буде плюс 8, і далі вже починається спека. Тому ось хочу дати їй хоча б декілька днів на те, щоб вона, ну, трошечки адаптувалася, да, трошки прийшла до тями, хоча я її закалювала. Я закалювала, ну, але ж, знаєте, якби сонечко активне, вже пекуче, і далі у нас дощів не намічається, вже буде у нас починатися спека, тому треба якомога швидше її посадити, хоча вона дуже боїться приморозків, дуже. А навіть нуль він її одразу нищить, тому ось так. Так, ну що ж, добре, далі вже відео своє буду відзнімати на вулиці біля шкільної клумби. Ось така у нас шкільна діляночка, шкільна клумба. Ось, бачите, в основному піони, ті, які відквітнуть і буде пустенько. Ось зараз оці покривні квіточки доцвітають і також потім вони відквітнуть, анемончики. І вже, знаєте, буде так пустенько, все пообрізається, все поприбирається, тому нам треба щось таке гарненьке також сюди. Бачите, який класний, такий прям класний, да, килимок, бомба. І оцей також класний. Так, і залишиться, бачите, нарциси вже отквітли, тюльпани отквітли. Ну і залишається у нас тут декілька трояндочок.
І більш такого нічого, в принципі, немає. Це, я не знаю, як їх називати правильно, чи айстра гірська, чи сентябрінки ми на них кажемо, да, от як-то так. От, ну і все. Далі у нас тут уже буде пустенько, тому зараз будемо наводити тут красоту. Отже, насадили ми краси. Тепер будемо поливати, дбати про неї. Ось, і буду вам далі вже відзнімати, як вона буде рости далі. От, можливо, комусь такий варіант якраз для загальних таких клумб і підійде. Тюльпанчики приберуться, килимочки відквітнуть, і сальвія вже буде більш, ось вона така, підніметься і буде більш гарненька. Тож, всім дуже вдячна, що дивилися зі мною моє відео. І наостанок хочу вам ще показати, була декілька днів назад в Епіцентрі, яку там красу також продають, як там все класно, але і ціни також класні. Тому, якщо хто хоче, може залишитися на каналі і далі ще подивитися маленький мій репортаж із Епіцентром. Тож всім до побачення, всім всього самого-самого найкращого. Бережіть себе і до нових зустрічей. Зараз знаходжуся в Епіцентрі, дивлюсь, які є квіти. Так, Еріка ось. Є ось така квіточка, також дуже гарна. Ось такі чорнобривці класні, великі. Так, петунія є в такій ціні. Так, петунія 81 гривня, бегонія 164. Так. Азалія. А це що у нас? Жимолость дуєт. Зразу йде. Так, гортензія 981. А почему же, интересно, лохина? Так, лохина 257 гривень. Також хочу собі лохину придбати. Але ще думаю. Так, оце якась квіточка, не знаю. Взагалі дуже багато хвойних. Ось так. Так, а я взагалі шукаю горщик на свій балкон. Горщики шукаю. В общем-то, така краса. Дивлюсь, така краса.
Ось. Ялинка 1000 гривень. Ось така. Це у нас що? Туя 225 гривень. Так, а сосна 338 гривень. Ось такі ціни. Так, ґрунт ще треба взяти. Так само. Якісь квіти. Хотіла вам показати. Дивіться, рододендрони такі класні. Дивіться, рододендрон. Тільки я не бачу, не знаю, в яку вони ціну. Дивіться, яка краса. А ці ще не розпустилися. Бачите, тут. В залі там також є ще рододендрони. Так, це бегонія. Це ось, дивіться, гортензія, яка класна. І вона, мабуть, також дорого коштує. Так, ну ось такі квіти. Ось сальвія 81 гривня є. В общем, тут такі квіточки тут. Віолки 89. Ну, я думаю, на Анголенка буде набагато дешевше. Потім подивимося з вами. На вихідних планую поїхати на Анголенка, може, там щось іще придбаю. Ось дивіться, ще теж рододендрон, який класний. 1319 гривень така краса. Звісно, дуже хочу, але це дуже дорого. Бачите, на штамбі роза є. Ось така розочка, ось така червона. І коштують вони 1251 гривня. Угу. Так, а мені треба горщик на балкон. Також хочу туди посадити щось. Дивіться, які горщики класні, кашпо. Це кашпо 240 гривень. О, мені от таке треба. От таке мені треба. Ось такий, щоб він на бильце вішався. Ось такий горщичок. Так, зараз буду дивитися.